І рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, і як крила ангела, злітаючи назад, Небесна Сотня в вирій полетіла. Оголошується хвилина мовчання.
10 років ми боремось, виборемо свою незалежність, соборність. Ми повинні пам'ятати, якою ціною берегти пам'ять про них, розповідати своїм дітям, своїм нащадкам, якою ціною сьогодні Україні і кожному з нас дається незалежність та свобода.
Стільки загибло моїх побратимів, з якими я був і на Майдані, і, напевно, ця широкомасштабна вже агресія, таке велике нашарування, що для мене це все вже як одна велика подія.
І я сьогодні багато думала над тим, що насправді кожен з нас має бути готовим. Кожен з нас, якщо треба буде, повинен взяти зброю. А навіть якщо й не буде зброї, закрити собою. Закрити собою майбутнє, щасливе майбутнє наших поколінь, поколінь українців, які мають право жити на своїй землі тут, зараз і в майбутньому.
У нас один до перемоги шлях. Ти моя пісня, що лине у серці моїм, міцно тримаю тебе у долонях своїх, разом з тобою пройду крізь гармати та дим. Земле моя, ти ніколи не станеш землею чужих.